Вітаю! В даній частині ми будемо закривати питання з інтернаціоналізацією нашого додатку і подивимося на результат, як все повинно було бути реалізовано. Оскільки, нагадую, домашнім завданням було реалізувати цю інтернаціоналізацію, переклади, на прикладі відео, яке я давав на свій англомовний канал. Там є приклади реалізації <clears throat> даного функціоналу в React додатку. Зараз подивимось, що в нас вийшло з точки зору UI. Як бачимо, в межах даного сайту я зробив переклад, у нас перекладаються наші тексти, відповідно, тексти на сайті і тексти в межах карточок. Ми можемо подобавляти фільми, у нас виводиться все локалізовано. І можемо, відповідно, коли ми робимо поділитися з друзями, ми також будемо бачити, що у нас передається потрібна мова. Ми мову передаємо в URL рядку, тому що, оскільки ми додавали українською мовою, було б зручно бачити результати також українською. Що ж, тепер давайте подивимося, як це все було реалізовано. Якщо у вас є якісь відмінності порівняно з тим, як зроблено в мене, пишіть коментарі, якщо у вас краще зроблено, буде цікаво дізнатися. Якщо не краще, тоді можете подивитися, наприклад, як потрібно було реалізувати. Також нагадую, що завжди всі зміни можна знайти в моєму GitHub репозиторії. Посилання буде в описі до даного відео, ну або, як завжди, мій репозиторій, Movies Recommendations і останній pull request, це у нас він React 19, де ми додаємо i18n і переклади. Тут вийшло доволі багато змін, але це не страшно. Що ж, давайте розбиратися в даному коді, як це все було реалізовано. Розпочнемо з index.js, наш вхідний файл. Ми додаємо, перш за все, App Context Provider, і ми врапнули наш додаток. Browser Router — це відповідно для навігації, Strict Mode <clears throat> реактовська фіча і Context Provider. Давайте зайдемо всередину. Ми вже цю частину, здається, робили в попередньому відео. Ми лише зберігаємо мову. Тобто у нас є reducer, який дозволяє нам засетити локаль. І відповідно ми можемо отримати state з поточною мовою. Поточна мова нам необхідна, щоб ми могли знати, для якої мови робити запити на бекенд, відповідно, і яку мову нам необхідно додавати в URL, коли ми робимо share, щоб ділитися потрібною мовою. Вона у нас зберігається в state. Тепер, коли у нас весь додаток в контексті, ми дивимося в app.js. Давайте проскролимо в app.js. Тепер ми можемо викликати. У нас тепер є доступ до state, use, тобто до контексту. Ми використовуємо useContext.
І, відповідно, у нас буде знання про нашу мову. Тепер давайте подивимося, що в нас є. Ми передаємо в наш Apollo Link, і ми передаємо, відповідно, в хедерах locale. Це ми також були реалізували. Далі ми передаємо locale в Intl Provider. Intl Provider, відповідно, потрібно врапнути весь остальний додаток цим провайдером, щоб в середині у всіх children був доступ до даних, відповідно поточної мови. Тут ми передаємо locale. Тепер давайте подивимося, що являє собою цей провайдер. В принципі, в app ми закінчили. Тепер в провайдерах у нас є App Context і i18n. Являє він собою по дефолту Intl Provider з React Intl компоненти, де ми передаємо locale. По дефолту це у нас англійська. Як бачимо, винесли всі мови в константи. Далі messages — це список текстів. Відповідно, список текстів, які нам потрібно передати в цей провайдер. І вони, відповідно, йдуть до поточної мови, яку ми передали. Це собою являє, по суті, провайдер. Більше нічого немає. Ну і children, відповідно, все, що буде в межах цього провайдера, буде мати доступ до перекладів. Далі PropTypes описані, це все стандартно. Тепер давайте пройдемось по messages. Messages, відповідно, на список наших мов. В нашому випадку це NUS і UQA, англійська і українська. Давайте глянемо наприклад. Тобто, у нас є так само список мов. По суті, це ми експортуємо об'єкт. В даному випадку ключ українська мова. Давайте відкриємо наші локалі. Ми бачимо, що ось до мови, ключ. В принципі, доволі просто. І тепер меседжі, давайте з англійською. У нас є наш ключ, і для нього ми описуємо звичайний JSON з будь-якою вкладеністю ієрархією. Ми описуємо наші переклади. Також для української мови. І в кінці в index.js ми все це збираємо в один єдиний об'єкт, де відповідно будуть всі переклади по потрібних ключах. Окей. <clears throat> Тепер ми ці меседжі передаємо. Навіщо нам тут Flatten? Це важлива частина з бібліотеки Flat. Вона окремо ставиться за допомогою npm install, тому що в коді, давайте подивимося на якісь приклади.
Так. Ось ми передаємо ID для formatted message і, відповідно, давайте глянемо в навігацію, швидше за все, там буде цікавіше. Ось. Як бачимо, нам потрібно передавати навігацію через крапку navigation.settings. Адже в нашому коді navigation.settings ми описуємо, по суті, обичний JSON. Якщо ми не будемо робити flat, то Intl бібліотека, яка відповідає за інтернаціоналізацію, коли ми передаємо тексти, copies, messages, вона не зможе розібрати шлях до перекладу, тому що по дефолту вона очікує, ця бібліотека, що буде ось так, ключі, прямо ключ як ключ. Ось так повинно бути описано. Тобто не можна робити таку вкладену ієрархію JSON. По суті, бібліотека JSON не розбирає, вона розбирає лише от, ключ повинен бути жорстко вказаний так, як нам потрібно. Але оскільки це нам незручно з точки зору розробки, тому ми використали бібліотеку Flat. Так, це Flatten, і відповідно тепер, <clears throat> написавши в JSON форматі, вкладену будь-яку ієрархію наших повідомлень, ми в меседжі передамо його в потрібному форматі і завжди буде доступ до перекладів. Так, ми описали відповідно провайдер <clears throat> з локальними. Text Component — це відповідно компонент, який буде врапати наші переклади. По дефолту ми передаємо фрагмент, можна передати div, span, будь-які компоненти, і в межах цього компоненту буде врапнутий переклад. Окей. З цим зрозуміло, я сподіваюся, тому давайте рухатись далі. Як бачимо, ми зробили все в межах того, що я показував в відео. І нічого більш особливо нового. Далі, також, як я вже казав, приклад з використанням перекладів. У нас є два варіанти: це з Formatted Message. Formatted Message заглянемо, це стандартний компонент з React Intl. Йому, по суті, передається просто ID з перекладом, в нашому випадку Home, наприклад. Це буде ось цей текст, і він буде перекладатися. Далі, інший варіант є, коли нам потрібно викликати цю функцію <clears throat> не як React компонент, а, наприклад, як функцію десь в межах нашої логіки, наприклад, десь в середині функції, не завжди його потрібно викликати в межах HTML розмітки. Тому ми створили функцію translate, яка, по суті, якій передається ключ, і вона повертає нам переклади. Давайте глянемо, що воно з собою являється. По суті, formatted message той же самий об'єкт, якому передається ID, <clears throat> і values, тобто будь-які додаткові параметри, які ми можемо передати для форматування або динамічні параметри в перекладах. Це в нас знаходиться в utils. І також в utils у нас є така штука, як local storage. Це, як я казав, нам потрібно зберігати нашу мову, щоб при перезавантаженні сторінки, або коли ми повторно відкриваємо наш додаток, щоб ми знали, яку мову ми використовували. Як бачимо, тут є дві функції: Save to Storage, де ми просто перевіряємо наявність local storage. Якщо він є, то ми робимо set item, відповідно ім'я і дані JSON stringify. І відповідно get from storage, така ж сама перевірка на local storage. Далі ми отримуємо з storage дані по імені, ми їх парсимо, оскільки ми їх перед цим stringify. Але оскільки JSON parse може викидати помилку, то ми все це врапаємо в try catch, вивели помилочку і повертаємо дані. В принципі, оце вся логіка, яка необхідна була реалізувати, щоб можна було зберігати поточну мову в межах свого додатку. І коли користувач повторно заходить, щоб можна було відображати потрібну мову. І ще остання частина — це з додаванням мови в URL, і відповідно, коли ми завантажуємо наш додаток, щоб завантажилась потрібна мова. Якщо відкриємо app.js, тут у нас нічого немає. Так, давайте зайдемо в Pages.
Так, app context. Бере теж наш дефолтний контекст, і, як бачимо, в дефолтному контексті ми робимо наступну логіку. Дефолтний locale значення. Ми перш за все беремо get from storage, нашу функцію, яку ми щойно розглядали по ключу. Якщо там не було мови, тобто ми перший раз зайшли, ми перевіряємо URL параметри, search params get locale, і якщо там нема, тоді ми відповідно по дефолту сетимо англійську мову. Search params — це hook. Use search params — це дефолтний хук з React Router DOM, який повертає нам об'єкт search params, і відповідно ми тепер використовуємо метод get, щоб отримати locale. Як бачимо, єдина зміна — це те, що ми дефолтний контекст переписали тепер на функцію, і це hook. Адже use default context. Це було зроблено для того, щоб можна було використовувати інші хуки. Адже, як ми знаємо, обмеження на хуки, що їх потрібно використовувати з функціональних компонентів або з інших хуків. Ось ми його переписали. І так ми беремо потрібну мову. Все доволі просто. Ну, а додається мова в URL. Selected мови. Так, on submit. Ми десь там передаємо мову. Ось до сетимо лінку і відповідно locale, state locale. Просто в нашому компоненті, де ми створюємо лінку, ми беремо, використовуємо наш контекст, use context, у нас є поточна мова, і передаємо в лінку. Ось так все доволі просто. Тепер два слова про плюси і мінуси даного підходу. Давайте, якщо ми відкриємо наш додаток, то при перемиканні мов, які є плюси в межах даної реалізації. Перш за все, найбільший плюс — це швидкість роботи. Як бачимо, ми перемикаємо нашу мову. До речі, ось тут немає оновлення. Тож таке, може, так задумано. Ми перемикаємо мову, і все це виконується без перезавантаження сторінки, ну, окрім того завантаження фільмів. По суті, на літу зразу ми перемикнули мову, ми отримали відразу результат. В цьому плані дуже зручно і, відповідно, з точки зору User Experience теж виглядає круто. Далі, реалізація цього підходу теж доволі проста, це я теж назвав би другим плюсом.
Адже ми подивилися на приклад. Реалізувати даний підхід з локалізацією також доволі просто. Описали контекст, описали переклади і все, працює. Тепер давайте поговоримо про мінуси даного підходу. Перш за все, мінус в тому, його плюсі, це в швидкості перемикання. Зараз це все працює хорошо, але коли в нас сайт збільшується, об'єм його сильно виростає і багато текстів, які треба перекладати, тут виникає проблема. Проблема, перш за все, в реалізації буде, нам потрібно буде в Messages, тут будуть додаватися нові мови, і відповідно кожну цю мову потрібно буде вручну оновлювати, і розмір цього файла буде рости дуже швидко. Далі, оскільки в нас перемикається все на клієнті без перезавантаження сторінки, це означає, що всі мови ми завантажили наперед і зберігаємо їх в пам'яті. І якщо у вас там буде 6, 7, 10 мов, кожна з яких буде величезного розміру, куча перекладів, відповідно нам потрібно все це завантажити на клієнт і там зберігати, при тому, що перемикання мови займаються користувачі супер рідко, тобто один раз зробили і забули. Кожен раз завантажувати всі ці мови, ну це тупо і нелогічно. Тому це доволі великий мінус. Далі, як це можна було б зреалізувати? Нам необхідно було б перенесення цієї логіки на сервер. При першому завантаженні мови ми, відповідно, перевіряємо, що за мова, і підтягуємо переклади лише потрібної мови. І все. І відповідно, коли ми змінюємо мову, робимо перезавантаження сторінки, щоб знову підтягнути лише потрібну мову. Далі. В цьому полягає один з найбільших мінусів даного підходу. Ну і, звичайно, ще мінус в даному підході — це серверний рендеринг. У нас його, в принципі, зараз немає, і підтримки, відповідно, також його не буде на даний момент. Тексти не будуть перекладати з тої мови, яка нам потрібна. В принципі, це все, що я хотів розповісти про локалізацію і додавання перекладів. Якщо у вас є якісь запитання, звісно, пишіть в коментарях або в телеграм-групі каналі. Я постараюся дати на них відповіді. Тому в межах даного курсу ми закінчили частину з перекладами. Я сподіваюся, було цікаво і зрозуміло, як це все працює. Ось, поки що в нас все. Далі будемо рухатися, робити якусь другу частину нашого додатку, щось також цікаве.